Привіт, друзі! Зробимо сьогодні швидке морозиво, улюблений літній десерт дітей і дорослих. Тільки натуральні інгредієнти, без непотрібних домішок, виходить дуже смачно. Ходімо готувати! Потрібно всього 3 інгредієнта: полуниця, густий грецький або турецький йогурт без цукру та домішок та цукрова пудра. Також замість полуниці можна взяти малину, смородину або ягоди і фрукти на ваш смак. Полуницю необхідно очистити від зелених хвостиків та розрізати на четвертинки. Обирайте ягідки стиглі та не дуже тверді. Далі посипте цукровою пудрою і дайте постояти 15 хвилин, щоб полуниця пустила сік. Тепер необхідно змільчити ягідки в блендері до однорідної консистенції. Додаємо густий йогурт і знову збиваємо до з'єднання всіх інгредієнтів. Я вирішила провести експеримент і розлити морозиво в дві форми. Відправлю їх в морозилку, але одну з них буду періодично помішувати, а іншу не чіпатиму. І побачимо, яке з них буде більш ніжне і матиме менше кристаликів льоду. Коли суміш добре остигла в морозилці, можна починати перемішувати. Робимо це з періодичністю 40-50 хвилин. Йогурт для морозива потрібно брати густий та більшої жирності, тому що якщо буде рідкий, то вода в ньому замерзне, буде багато кристаликів льоду, що зіпсує смак морозива. В морозилці морозиво має постояти 5-6 годин до повного застигання. Ось наші дві форми, одну з них я перемішувала 6 разів. Праворуч морозиво, яке перемішувалось, ліворуч ні. Різницю видно. Те, що не мішали, має більше кристаликів, а те, що періодично мішали, більш ніжне і з меншою кількістю льоду. Викладіть морозиво в формочки та по бажанню посипте натертим шоколадом і прикрасьте гілочкою м'яти. Виходить ніжний, ароматний, солодкий натуральний десерт з приємною кислинкою полуниці. На смак це напівморозиво, напівсорбет, легкий та охолоджуючий в літню спеку. Думаю, якщо його перемішувати не ложкою, а блендером погружним або міксером, кристаликів буде ще менше. Проекспериментуйте та оберіть варіант, який вам найбільш сподобається. Друзі, таке морозиво дуже швидко готується, а в результаті ви отримуєте натуральний, корисний, смачний десерт. Приготуйте та смакуйте, а я бажаю всім гарного настрою і смачного життя!